Бачиш, козочка пасеться, бачиш? Бачиш? Водичку п'є, травичку їсть. Бачиш? Дивиться. Коз. Да, козочка там. Ні, то козочка. Козочка. Як козочка делає? Мі, да? Да? Так козочка робить? Так? Кушає, кушає козочка. Хочеться до козочки, да, вона на тебе дивиться. Да, от вона там. Дивиться. Далеко вона там за пагорбом. Їдемо, може, Міша єсть. Святик, є Міша, да, є, пішов. Бачиш? Бачиш, Міша пішов. Куди він пішов? Зараз підемо за ним, да? Якщо він не втече, є Міша. Ой, каже, Міша, собачка. Поїхали. Сидить там, сидить. Зараз я тебе розверну, щоб ти його побачив. Хороший собачка, да? Хороший? Святик, хороший собачка? Ага, ось, бачиш? Ні, ні, Свят. Зараз розверну. Ось він, бачиш? Травичку їсть. Бачиш? Їсть травичку. Міша. Авав, дивиться на нас. Бачиш? Травичку їсть. Ава. Ава і Святик. Да? Бачиш, який Ава? Хороший Ава? Собачка. Собачка. Кажи, собачка. Да, собачка. Ой, бачиш, Міша. Так що ми приїхали не дарма до собачки, да? О, дивись, який здоровий собачка. Да, зайчику? Ох, все. Пішов, пішов, пішов. Бачиш? Бачиш, пішов собачка. Сьогодні Віка приїхала з такими величенькими покупками. Нічого такого, але все ж те, що треба. Дивіться, в першу чергу пакет п'ять дев'яносто, який я не показую. Ну, звичайний здоровий пакет. сорок п'ять на шістдесят п'ять. Далі цибуля. Так. Ой, дивіться, яка здоровенна цибуля. Ось.
У мене така ніколи не росла. два кілограма шістсот вісім грам по сім гривень сорок дев'ять копійок кілограм. Е, виходить на дев'ятнадцять гривень п'ятдесят три копійки. І пакет біло-, біорозкладний по гривні двадцять. Далі макаронні вироби, десь я їх бачила. Ага, ось. Ось такі спіральки. чотириста двадцять грам коштують сорок три гривни сорок копійок. Далі морква. Морква, видно, була не дуже, тому, бачу, взяла небагато. А мені треба ікри зробити, у мене там мало. Ну, така ось. Є нічого, видно, вибору не було. Ну, трішки взяла. сімсот сімдесят чотири грами по дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Так, на сім гривень шістдесят п'ять копійок. Живчик напій. Це я її попросила взяти, бо Тьома в нас любить щось пить, а цей раз тільки компот був, як він працював тут. Так, пів, літр п'ятнадцять зі смаком чорниці, газований, тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Далі хліб багет. Це от такий ляний. Цікаво. двісті дев'яносто грам, тридцять шість гривень сімдесят копійок. Вершки яготинські, п'ятнадцятивідсоткові, двісті грам, двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Далі молоко. Молоко на щоденний збір, ось таке пряжене, щось новеньке Віка взяла. Дві упаковочки. Так, чотириста п'ятдесят грам в упаковці, два цілих шість десятих відсотка жиру, по двадцять одній гривні п'ятдесят копійок одна запайка. Далі сиркова паста, ну така, я говорю, намазка, сто п'ятдесят грам, так, по п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Взяла дві упаковочки. Яйце куряче. Так, я поміщаюсь. Ясен світ. Зараз трішки отак.
десять штук. Кошмар, сімдесят одна гривна дев'яносто копійок. Банан три штучки. Поки малеча спить, тишина у нас. чотириста сімдесят грам по шістдесят дві гривни вісімдесят дев'ять копійок на двадцять дев'ять гривень п'ятдесят шість копійок. Далі взяла пюре яблуко малина по двадцять шість гривень дев'яносто копійок, дев'яносто грам тут. А я йому сьогодні полуничку дістала розморозить. Видно, вже яблучко йому надоїло. Далі цукерки на фруктозі дві штучки. Здається, своя лінія. Це щоб бабуля не їла корівку. Цукерки. По чотирнадцять гривень двадцять копійок, там п'ятнадцять грам. Так, далі печиво для малюка. Ось таке. Дитяче, пшеничне, сорок п'ять грам, коштує двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Два сирочки ось такі для малюка, дев'яносто грам по сімнадцять гривень дев'яносто копійок. Так, і ще тут сир... десерт сирковий, отакий, двісті грам, дольче банан та шоколад, коштує сорок п'ять гривень тридцять копійок. Сирок, агуша, абрикос, теж дев'яносто грам, по сімнадцять тридцять. І сирок полуниця банан меліса, ось такий. Так, по такій же ціні. Далі фігурні вироби ось такі. сто п'ятдесят грам, своя лінія зі смаком сиру.
Коштують двадцять дві гривни сорок копійок. І паніровочні сухарі, Віка каже, я не пам'ятаю, чи є, чи немає. От, теж в А Т Б. Розумний вибір, здається, да. Розумний вибір коштує тринадцять гривень двадцять копійок. Ну, пакети ці по гривні двадцять. Це все, що куплено в А Т Б. Так, розв'язала пакет червоний, коштує гривну. Тут е, два види фаршу, е, і буду говорити, які. Значить, шістсот шістдесят грам по сто сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, це фарш курячий, на сто вісімнадцять гривень сімдесят три копійки. триста шість грам по сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок, це фарш курячий філейний на шістдесят одну гривну сімнадцять копійок. Ну і не буду розв'язувати, ой, вибачаюсь, нагетси. Може, і розв'яжу, бо Віка зав'язує у нас. Так що фіг розв'яжеш. Ні, ви знаєте, нічого. Розв'язується. Ага, тут здорові пакети. Ну, нагетси ось такі. Давно вона їх не брала, це щось вирішила взяти. Нагетси з сиром, вагові, п'ятсот дванадцять грам, по двісті п'ятдесят гривень дев'яносто копійок на сто двадцять вісім гривень сорок шість копійок. Сосиски кроха сімсот вісімдесят шість грам по двісті п'ятдесят гривень сімдесят копійок на сто дев'яносто сім гривень п'ять копійок. Це ось такі. І сир шістсот двадцять шість грам по чотириста тридцять гривень вісімдесят копійок, Комо Кантрі, п'ятдесят відсотків жиру на двісті шістдесят дев'ять гривень шістдесят вісім копійок. Ну, це ось такий. Це всі покупочки, що Віка сьогодні здійснила. І каже, іди знімай, поки малеча спить.